Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Люди мені часто пишуть і писали стосовно ударів по столиці, по Києву. І зараз мені почали дуже активно написувати через оцю от останню прес-конференцію Путіна. Хто не в курсі, то я вам коротко озвучу декілька тез. Ну, по-перше, Путін сказав, що він готовий до перемир'я, але це окрема тема для ефіру. Далі він сказав, що вони хочуть двіжухи. Що вони розуміють під словом двіжуха, залишається тільки здогадуватись, хіба на карти кидати. Але зараз ми говоримо про третю тезу. Таку от, дуже важливу. Путін сказав, що вони готові експериментувати на РФ. Експеримент полягає в чому? Експеримент полягає в тому, що вони готові запустити «Орешник» по Києву, зробити таку типу дуель. Дуель в чому полягає? Вони запускають «Орешник» по Києву, а союзи України ставлять своє ППО довкола Києва. І типу, хто кого, хто переможе. Як на мене, то це абсолютно дика, безумна заява. І що у мене це в голові не вкладається, чесно кажучи. Але тим не менш, раз така тема, раз такі розмови, треба подивитися, чи є реально загрози удару «Орешником» саме по Києву. Чи є загрози великого теракту, так званого експерименту, як про це сказав Путін в своєму телемості, який він проводить кожного року. Чи дійсно таке може статися? Давайте подивимося. Для тих, хто мене дивиться вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Питання дуже важливе, враховуючи, що сьогодні по Києву так дуже жорстко прилетіло, піковий туз, карта терактів, то варто подивитись. Я записую це відео 20 числа, 20.12 в 10 годині ранку. Давайте подивимося, чи є загрози удару «Орешником» по Києву. Давайте глянемо. Я хочу витягнути на Таро 4 карти. Я хочу витягнути 4 карти на циганській колоді. Я думаю, цього буде більш ніж достатньо. Подивитися, які є загрози. Давайте почнемо з циганської колоди. Карта радості, карта союзів та об'єднань, карта любові, хороша карта. Карта друга падає, теж непогана карта, карта подорожі, карта логістики падає, карта тюрми. Ну тут більше позитивних карт. Єдина негативна карта – це карта тюрми, вона може говорити про якісь закриті дороги, провокації, агресію.
Дивимося тут. Перевернута вісьмірка мечів. Поганий знак, погана карта. Вісьмірка мечів – це карта великих терактів, це карта великої агресії. В перевернутому значенні ця карта тільки посилює своє негативне значення. Тому я би сказав, що якісь дуже жорсткі теракти по Києву ще можуть бути. Перевернутий священник, п'ятий аркан перевернутий, карта бездуховності, карта аморальності, диявольщини якоїсь навіть, я би сказав. В прямій позиції карта Єрофанта, п'ятий аркан, це карта духовності, захисту. В перевернутій навпаки, це якась диявольщина, це якась дуже велика агресія. Дуже погана комбінація карт перевернутого священика та вісьмірки мечів. Далі дивимося. Наступна карта. Знову ж таки, перевернутий туз жезлів, карта втрати сили. І ще одна карта – це перевернута десятка мечів. Десятка мечів – це одна з найгірших карт в колоді Таро. Це карта дуже великих ударів та атак. В перевернутому значенні ця карта тільки підсилює своє негативне значення. Погані карти. Насправді тут карти дуже погані. Тим паче перевернутий священик біля мечів – це взагалі ознака якогось сатанізму та диявольщини. Чесно, погані карти. Я би сказав, що це може статися. Відсотків на 90. Вибачте, будь ласка, можливо, я не намагаюсь нікого залякати. Дай Боже, щоб цей прогноз не збувся. Але якщо взяти от чисто на колоду Таро, ну, на циганській колоді трохи позитивніші карти. Єдине, що карта тюрми така не дуже хороша. Але якщо взяти загальний контекст, загальний прогноз, то карти дуже погані. Можу ще взяти для об'єктивності і справедливості слов'янську колоду карт і витягнути буквально три карти. Давайте вже третю колоду, раз така двіжуха. Як сказав Путін, вони готові до двіжухи. Давайте ще третю колоду задіємо. Подивимося. Три карти, буквально три карти. Чого більше, негативу чи позитиву? Вісьмірка Хрестова, сепаратизм, активізація колаборантів, сепаратистів. До речі, Путін про це також говорив у своєму телемарафоні, що в них є свої люди. От про що я й кажу, сепаратизм. Дама бубнова, карта жінки-матері, подбайте про ваших дітей, подбайте про їхню безпеку та захист. І пікова дама. Пікова дама – це погана карта, це поганий знак, це фінальна карта і це поганий знак. Пікова дама – це траур, це жінка в траурі, це скорбота, це смертельні небезпеки. Я би сказав, що такий варіант розвитку подій можливий. Можуть вдарити чимось дуже тяжким, забороненим і небезпечним по Києву. Так, таке може відбутися. Вибачте, будь ласка, але загрози дуже і дуже високі насправді. І знаєте, що я скажу від себе, враховуючи всі свої відчуття, враховуючи навіть те, що говорять військові експерти та аналітики, навіть коли війна закінчиться і перемир'я буде підписано, все одно теракти в Києві можуть бути. Київ – це столиця, це центр прийняття рішень, це місце, де є завжди якісь Ризики заворушок, провокацій, майданів, протестів і так далі. В поствоєнний час сепаратисти можуть активізуватися, можуть створювати нові загрози для населення, нові теракти. І це теж треба мати на увазі, що навіть коли війна закінчиться, буде підписане перемир'я, сирен вже не буде, повітряних загроз вже не буде, але будуть загрози від так званих своїх людей, як їх називає Путін, прихильників русского міра, які можуть в тому числі робити різного роду теракти, замінування в місцях масового скупчення населення. Тому це теж треба пам'ятати, що навіть після війни може бути неспокійно. Але я в будь-якому випадку хочу побажати всім вам, шановні глядачі, мирного неба, спокою, благополуччя, побільше позитивних новин. Нехай у вас все буде добре і нехай Господь Бог та вищі сили вас бережуть. Віримо та сподіваємось на краще в будь-якому випадку. Дякую всім за те, що подивилися цей прогноз. Підписуйтеся, ставте лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Побачимося в нових прямих ефірах, в нових прогнозуваннях. Мирного неба всім та побільше хороших позитивних новин. До зустрічі!